Всіх вітаю! Сьогодні у нас промисловий мотор Miller Technics 5000. У них є слабе місце, це п'ятигранник розблокировки. Має свойство він злизуватись. Тобто, якщо ви відкрутили цих два болтика, ви ніколи його не поміняєте. Вам треба розібрати повністю мотор. І тут є три саморези. Ви його відкручуєте і вже міняєте самий п'ятигранник. Но це ще не все. Якщо ви бачите, по всьому корпусі є дренажні отвори для слива конденсата. Отут стоїть зчеплення. І під зчепленням немає отвора. Тут збирається вода, тобто вона через цю всю систему попадає, дощ. І якщо років 2, 3, 4, оцей подшипник, він має свойство виходити з ладу. Тобто, я коли міняю його, я роблю дренажний отвір, вибиваю подшипник, складаю це все і потім все працює. Слідуюче, в нашому випадку закисло сцеплення, ну, зчеплення, да? Тобто його треба розібрати, почистити, помити, щоб у вас ходило приблизно отак. Бачите? Воно нажимається. Тут воно вже не нажимається. Потім, хто розбирає мотор і потім слажує його назад. Розібрати то розібрали, а назад сложити не знаєте. Тобто перебиваєте провода, і потім він у вас не працює, тому що тут йде два ребра жорсткості. Тобто його треба правильно встановити, оцей провід, щоб не було отакої печальки, провалу операції в кінці, коли ви все складете. Тому, якщо у вас є проблеми і зачасту, коли оце дає збій, зчеплення там, чи ще щось, чи може щотки в самому моторчику, потім виходить із лада плата. Тобто вона повинна обучена бути, коли мотор дає задню, тобто починає глючити, соответственно, злітають настройки. Тоді треба робити мотор і переобучати плату. Тому, якщо хтось не хоче лізти, не впевнений в своїх силах, телефонуйте, записуємося на ремонт і все зробимо, все восстановимо, все буде працювати. Всім гарного дня, слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.